Усім привіт!
Здоров, Петро.
Сьогодні я вам розповім про чудову кооперативну гру, яка ідеально підійде для веселого та приємного проведення часу із друзями, і це Unrailed. До речі, гра доступна на П К, PlayStation, Xbox та Nintendo, а до дев'ятого січня її можна придбати всього за п'ятдесят п'ять гривень в Epic Games Store. Якщо вас зацікавить ця гра, то запрошую приєднатися до нашого Discord, ми часто збираємося там для спілкування та ігор. Unrailed – це кооперативна гра, у якій потрібно об'єднати свої зусилля з іншими гравцями та будувати залізничну колію. Що звучить суперпросто, але ні, і зараз розповім чому. Ми потрапляємо в процедурно згенерований світ та маємо поїзд, який починає невпинно рухатися вперед. Наше основне завдання – прокладати для нього залізничні колії. Для цього потрібно добувати дерево та камінь, з яких вони і крафтяться, за допомогою інструментів, кайла та сокири. Не менш важливим є й відро для набирання води та охолодження поїзда, який буде періодично перегріватися. Ці інструменти можна використовувати і для атаки ворогів. Однак недостатньо просто добувати ресурси, їх потрібно носити та складати на вагон, а звідти забирати виготовлені колії, тому варто одразу правильно розподілити обов'язки в вашій команді. Коли ви прокладете колії до контрольної станції, то зможете перепочити і придбати покращення наявних чи нові вагони за болти. Їх ви будете знаходити на мапі та здобувати за виконання завдань. Вагонів є вдосталь, деякі будуть самостійно підбирати ресурси, інші виготовляти динаміт чи давати певні покращення. Таким чином ви зможете робити умовний білд, постійно експериментуючи. Складність гри полягає в тому, що поїзд постійно пришвидшується, а генерація ландшафту та розміщення ресурсів можуть бути непередбачуваними. Майте на увазі, що якщо не забезпечити собі вдосталь місця для власного пересування, то можна легко і швидко програти, що точно буде траплятися з вами на початку. Заберу хвилинку вашої уваги, адже хлопці з сто двадцять восьмої О Г Ш Б третьої О Г Ш Р, які виконують бойове завдання на Запорізькому напрямку, потребують прилад нічного бачення П В С чотирнадцять Ген три. До закриття збору залишилося зовсім трішки, тому не будьте байдужими і розпочніть рік з доброї справи. Дякую. На своєму шляху ви зустрінете мобів, які можуть красти ваші ресурси і викидати їх. Час від часу також траплятимуться тварини, які можуть просто заважати, або ж більш грізні звірі, від котрих можна отримати і по голові. В грі ще є різні біоми. Перейшовши до наступного, змінюється оформлення та його мешканці, а також звуковий супровід. Кожен з них має власні погодні умови, які можуть добряче заважати, як от взимку, коли йде сніг, і ваша швидкість пересування відчутно зменшується. Якщо протоптати собі стежку, то все стає нормально, але згодом сніг знову її засипе. Ба більше, він запросто засипе й залишені на землі ресурси.
Не забувайте про звичайну зміну часу доби, уночі видимість буде обмежена, що також трішки ускладнить вам життя. Гра виконана в яскравому воксельному стилі, що виглядає дуже привабливо та приємно. Музичний супровід динамічний та адаптується до ігрового процесу, підкреслюючи напружені моменти та додаючи атмосферності, хоча іноді музика може просто несподівано замовкнути. Гра підтримує локальний та онлайн мультиплеєр для двох-чотирьох гравців, а також має різні режими, як от швидкий, довгий, пісочниця чи протистояння, у якому команди змагаються між собою. У підсумку можу сказати, що Unrailed – це справді чудова та цікава гра, якщо вам є з ким в неї грати. Щодо недоліків, то можна відзначити дещо замалу різноманітність контенту та певну монотонність при тривалих сесіях. Якщо ви шукаєте гру, яка перевірить вашу командну роботу, Unrailed саме те, що потрібно. А щоб зробити ваш досвід ще кращим, долучайтеся до нас у Discord, де ми частенько збираємося з підписниками і граємо в The Forest, Unrailed, Overcooked два, Helldivers та ще низку ігор. Тому будемо раді зіграти і разом з вами. Цілую в плечі і до встречі!